Жінка померла від сказу на Рівненщині. сорокавосьмирічна Людмила Гаврилюк мешкала у селі Бабин. Ще у жовтні на неї напав домашній кіт. Тоді щеплення постраждалі не зробили, бо нібито тварина була здоровою. Нещодавно Людмилі стало дуже зле. Сказ проявився лише зараз, адже його інкубаційний період до одного року. Врятувати жінку намагалися обласні медики.
Вона була оглянута всіма нашими спеціалістами, згідно скарг, які вона висловлювала, було одразу запідозрено це захворювання, був викликаний профільний спеціаліст, це інфекціоніст, який теж її оглянув, розписав нам симптоматичну терапію, але, на жаль, стадія захворювання вже була такою, що процес був незворотнім. Були класичні вже симптоми, характерні для цього захворювання, тобто надмірне слиновиділення, світлобоязнь, звукобоязнь, водобоязнь.
Були страшні муки, це я вам, люди добрі, не можу передати. Це вивертало шию, руки, ручки тиї покуцюрбило, на привець її ставило. Головне, що сама руки холодні, ноги холодні, лід, голова горить, вишнева. І холодний піт, це піт льодовий, просто з неї котився градом. І людина помирала в свідомості.
Рідні жінки розповідають, ще у жовтні зрозуміли, що кіт міг бути хворим на сказ. Його забрали спеціалісти та запевнили, що про результати повідомлять.
Повезли на, на Гощу скорою помощью. В Гощі їй обробили цю рану, матеру мучило. Вона дзвонить до їх, що там кіт? Кіт, каже, живенький, все нормально, не переживайте.
Насправді кіт помер наступного дня. Чому людей про це не повідомили – загадка.
Вона зайшла, сказала, що все добре, кіт живий, вам нічого не треба, бо вона ще ж питала їх, може мені вакцинуватися. Ні, вам не треба нічого. Я їй казала, ми заплатимо скільки треба. Вона ще їм казала, що ми заплатимо, заплатимо. Санстанція навіть не приїхали після того случаю, не вакцинували ні котів, ні, ні собак, нічого не вакцинували взагалі.
Фахівці кажуть, хоча кіт і помер, підозра на сказ у нього не підтвердилася.
Було відібрано патматеріал, практично його весь, відправлено в нашу Рівненську регіональну державну лабораторію ветмедицини в місті Рівне. Попередніми дослідженнями, мікроскопією, було не виявлено збудника сказу, але ж захворювання на сказ цим не виключається. Не виявлено збудник сказу в пробах від даного кота.
Якщо це підтверджується сказ тварини, то ми проводимо в цьому вогнищі проводимо роботу.
То тоді не підтвердилося?
Не підтвердилося, дало заключення.
Рідні покійної переконані, що трагедія сталася через халатність профільних служб. Планують звертатися до поліції, аби винних покарали.
Хочемо розслідувати цю справу, що ніхто, всі халатно віднеслися до цієї ситуації. Хочемо наказати винних.
Санепідемстанція в першу чергу, лікарі, хто обробляв її рану.
І це вона вісім місяців з цим жила. Вона здорова в мене. Сестра була, вона ніколи нічого не хворіла в житті. Вона була мені правим плечем, як для мами, як для мене, бо в мене мама на костилях, вона до неї кожен день їздила, все допомагала.